Так. Це на сьомому ропі. Рибаки по центру, тут зимувальна яма така глибока, і рибаки по центру лід хороший, тому що там більш толстий, а під берегом сонце пригріває, і він більш тоненький.
Сидів, ловив рибу, почув тріскот, провалився мужчина, почав кричати: "Допоможіть". Я схватився, побіг до нього витягувати. Ще підійшов один хлопець з тросом. Почали його тягнути. Лід був дуже крихкий, тонкий. От, і я теж провалився.
Один побіг, то що машини стоянка рядом, взяли буксировочний тросик такий, що машини буксирували. Побігли двох, почали її тягнути. І самі провалились тут. По вітру закинув її. Вона така 10-міліметрова толста вірьовка. І вже розтягнули її до берега, і вже двоєм, троєм вже його витащили з тої ополонки.
Підійшли ще там люди, мене витягли, потім приїхали спасателі, рятівники витягли того мужчина, який провалився. От, і все закінчилось добре, всі живі, здорові. Краще ходіть там, де знаєте.
Речі на землю кидай.
Не ходіть по тонкому льду.